Ключова частина клубу – донесення істини через гру. Вічно ви як не завжди. Викладання істини на клубах – це наша основна мета, тому що наша ціль – щоб учасники прийняли Христа в своє серце. Для цього важливо, щоб істина звучала не лише під час викладу, а й через усю програму клубу. Ігри, челенджі, декор і навіть велкам-частина. Істина має бути вбудована в усі ці етапи зустрічі. І найкраще це досягається через інтерактивні методи. Ігри є потужним інструментом для передачі істини, оскільки вони дозволяють учасникам пережити досвід, що відображає біблійні принципи. Після гри обов'язково задавайте питання, щоб допомогти учасникам усвідомити, як досвід гри пов'язаний із життям. Ось кілька прикладів питань, які можна поставити учасникам після гри. Що було складного в цій грі? Що було легко? Як змінити стратегію для кращого результату? Які уроки ви винесли з цієї гри? Ці питання допомагають учасникам зробити паралелі з реальним життям і розуміти біблійні істини через практичний досвід. Формати клубу істини бувають різні. До прикладу, інтерактивні питання на початку. Перш ніж перейти до викладу істини, задайте учасникам кілька запитань, що стосуються обраної теми. Візьмемо тему дружба. Можна запитати, чи ви маєте друга? Вау, класно, я теж маю. Що для вас означає справжній друг? Ого, клас! Які риси важливі для справжнього друга? Ці питання дозволяють підготувати учасників до теми, залучити їх до дискусій та виявити різні точки зору вже на початку. Бувають також групові обговорення. Розділіть учасників на малі групки, до прикладу, три-чотири людини. Кожна з них отримує список запитань. І лідер групки веде дискусію, даючи кожному висловити свою думку. Наприкінці обговорення лідер підсумовує висловлені думки і робить короткий висновок. Інший варіант – читання та аналіз Біблії. Підбираємо відповідні біблійні уривки, що відносяться до теми. І у групах учасники разом читають текст і обговорюють, як саме він стосується обраної теми. Кожна група представляє свої висновки іншим. Наприклад, до тієї ж теми «Дружба» можна прочитати історію про дружбу Давида та Йонатана або про взаємну підтримку у Біблії. Після кожного формату важливо зробити практичний висновок. Задавайте учасникам питання на кшталт «Що ти вирішив змінити у своєму житті? Та що ж ти будеш для цього робити?» Це допоможе зробити істину практичною для учасників вашого клубу.